Вправа 424. Виконай ділення з остачею і дізнаєшся, як називають один із символів нашої держави. Ну що ж, давайте подивимося на це завдання. Я його переніс на екран. І видно, що треба 1681 поділити на 50, щоб дізнатися, яка в нас неповна частка і яка остача. Ну що ж, ділимо тоді. Пишемо 1000, перше завдання напишемо. 1 1681 поділити на 50. І це дорівнює. Ну, прийдеться тоді ділити куточком. Пишемо 1681 поділити на 50. Так, і це дорівнює. Ну що ж, 16 поділити на 5, на 50 не ділиться. 168 поділити на 50 поміститься 3 рази. Так, 3 на 0 це 0. 5 на 3 це 15. Віднімаємо. Так, дивимося, 8 мінус 0 це 8, 6 мінус 5 це 1, 1 мінус 1 0, попереду не пишемо. 181. 181 ділимо на 50, це знов таки буде 3. 0 на 3 це 0, 5 на 3 це 15. Віднімаємо. Різниця буде 1, 8 мінус 5 це 3. 31 менше, ніж 50, і у нас це буде остача. Отже, записуємо, що це дорівнює тоді 33. Так. І остача пишемо у дужках. Остача 31. Так, добре. Друге. 2140. 2140 поділити на 62. Це дорівнює. Давайте куточком знов таки ділити. Отже, 2140 поділити на 62. Так, 21 не ділиться на 62, 214 поділити на 62 3 рази поміститься. 3 на 2 це 6, а 6 на 3 це 18. Віднімаємо. 4 мінус 6 не віднімається, позичаємо. 14 мінус 6 це 8.
Далі. Одиничка. Забрали одиничку, це 0. 0 мінус 8 не можна відняти, позичаємо. 10 мінус 8 це 2. Була двійка, забрали одиничку 1, 1 мінус 1 – 0, попереду не пишемо. Так, зносимо 0, буде 280, що ділиться на 62. Тут поміститься, я думаю, 4 рази 62. Так, 4. 4 на 2 – 8. 6 на 4 – 24. Віднімаємо. Так, тут 0 мінус 8 не можна відняти, позичаємо. 10 мінус 8 – це 2. Було 8, забрали одиничку 7, 7 мінус 4 – це 3. Отже, 32, остача, вона менша, ніж 62, отже, все добре. Записуємо тоді, що це дорівнює. Пишемо, це дорівнює 34, це неповна частка. А остача пишемо, остача 32. Ну що ж, добре, якщо ми це знайшли, тепер заповнюємо нашу таблицю. Так, дивимося. Отже, 1681 поділити на 50, це буде А, а остача буде П. Ну, давайте тоді я тут напишу зверху А, а остача це П. Далі. 2140 поділити на 62, неповна частка буде О. Так. А остача буде Р. Так. Ну і тепер розшифровуємо. 31 це П. Далі 32. Шукаємо це Р. Далі 33 це А. Далі 31 це П. Далі 34 це О. І 32 це Р. Так, ну що ж, вийшло, звичайно, прапор. Добре, записуємо тоді відповідь. Пишемо відповідь. Отже, прапор. Ну що ж, ось таке завдання на дешифровку. На цьому вправу завершено.